Щойно з конвеєру, одразу після презентації в Україні, новий Toyota Highlander став доступний для тесту в офіційних дилерських центрах. Зокрема, Toyota Центр Київ Автосаміт на Столичному запрошує всіх поціновувачів позашляховиків випробувати преміальний кросовер. Прем'єрний тест-драйв пропонуватиметься до 6 квітня.
Новий Toyota Highlander отримав абсолютно новий дизайн екстер'єру, що поєднує в собі зовнішність міського кросовера преміум-класу з силою та міцю, притаманним позашляховикам. Новий Toyota Highlander доступний для замовлення на вибір в чотирьох варіантах комплектації з оновленим бензиновим двигуном 3,5 літри, потужністю 249 кінських сил та новою шестиступеневою автоматичною трансмісією.
Як і личить кожній наступній версії будь-якої моделі, Highlander дещо збільшився в розмірах. Відповідно, об'єм багажного відділення збільшився майже на третину. У семимісній версії позашляховика він складає 195 літрів. Так само побільшало місця і для задніх пасажирів. Така трансформація стала можливою завдяки новій задній підвісці, яка стала компактнішою.